Привіт, малята! Ви мене впізнали? Я Карлсон. Мені прийшов лист від мого друга, який запрошує мене на день народження. Я знаю, що йому подарувати, а ви відгадайте. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю і в кондитерській куплю. Так, це торт. Карлсон, а ти знаєш, що потрібно для приготування торта? Ні? Давайте, малята, назвемо продукти, які потрібні для приготування торта. Борошно, масло, яйця, молоко, шоколад, цукор. Як це можна назвати одним словом? Так, це продукти харчування. Малята, а де можна придбати ці продукти харчування? Так, в супермаркеті або магазині. Давайте, малята, завітаємо в супермаркет, щоб придбати продукти для приготування торта. В супермаркеті є багато різних відділів, де знаходяться продукти харчування. Малята, мені потрібно молоко та масло. В якому відділі магазину воно знаходиться? Вірно, у молочному відділі. Мені потрібно для торта борошно та цукор. В якому відділі вони знаходяться? Вірно, у відділі бакалії. Ще мені потрібен шоколад для крема. В якому відділі він знаходиться? Вірно, в кондитерському відділі. Малята, ось я і придбав всі продукти для приготування торта. І зараз, промовляючи чистомовку, ми приготуємо торт. Но, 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 просію ситом борошно. Ком, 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 зіб'ю яйця вінчиком. Шу, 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 потім тісто замішу.
Ду, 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 тісто в форму покладу. Чу, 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 торт в духовці запечу. Лю, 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 шоколадний крем зроблю. Ав, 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 гарний торт приготував. Погляньте, який торт у нас вийшов. Малята, назвіть, який торт? Торт святковий, яскравий, смачний, солодкий, кремовий, шоколадний. Молодці! Давайте пограємо в гру. Я почну, а ви продовжіть. Сир твердий. А масло яке? Масло м'яке. Кефір кислий. А йогурт який? Йогурт солодкий. Шоколад чорний. А цукор який? Цукор білий. Молоко рідке. А сметана яка? Сметана густа. Молодці, малята, ви все вірно назвали. Малята, запрошую вас у майстерню, де ми з вами прикрасимо тарілочку для нашого торта. Для цього нам потрібна готова форма тарілочки, зразок, склянка з водою, зелена та червона фарба, пензлик та ватна паличка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо воду та набираємо зелену фарбу. Будемо формувати края нашої тарілочки. Ось таким чином, прикладаючи ворс пензлика, робимо відтиски по всьому краю тарілочки. Наша тарілочка кругленька, її можна крутити, щоб було зручно малювати. Ось так. Ось такі зелені листочки ми з вами намалювали. Беремо ватну паличку, вмакаємо водичку та набираємо червону фарбу. Ставимо крапочки біля кожного листочка. Ось так.
Також тарілочку можна крутити, щоб було зручно вам малювати. Ось так. Малята, погляньте, яка гарна тарілочка у нас вийшла. Малята, ви молодці! Мені допомогли пекти торт, промовляючи чистомовку. Пограли в гру та прикрасили тарілочку для торта. До побачення, малята!